Привіт! Мене звати Аліна і ви на моєму каналі Аліна в країні книг. І сьогодні ми поговоримо не конкретно про одну книгу, а про прочитане мною за чотири місяці. Або, якщо бути чесними, за три місяці, тому що один місяць зайняло навчання, диплом. Я нарешті маю диплом журналіста. Тож перше прочитане за три місяці ви можете подивитись за посиланням тут, а це наступні три місяці, і за цей час я прочитала всього-навсього двадцять книг. Не знаю, чи це багато, чи це мало, але ось така горочка в мене назбиралась і ще одна онлайн-книга. Видно? Видно? Видно цю горочку? Якщо комусь не видно, то ось така вона. Ех, от би не впала. Але перед тим, як почати дивитися, що я прочитала, просто ви нічого не помічаєте. <laughs> До речі, в мене з'явились нові фігурки, але я вирішила не знімати їх. Тепер все рівно відео набрало мало переглядів, на жаль. Так що заходьте і набирайте перегляди. Першою книгою стала дилогія «Королівство шахраїв». Я дочитала цю книгу, і це неймовірні емоції, неймовірні персонажі, розкриття персонажів глибше, особливо їхні стосунки. Я до кінця вболівала за Матаяса і Ніну, і неймовірно розплакалась на цих моментах. А ще я Дуся, тому що я не бачила, що в кінці книги є перелік персонажів, і, типу, якісь персонажі я просто використовувала стікер, хоча могла цього не робити. Це трішки мене обурило. Мені дуже сподобалась ця дилогія. І, до речі, серіал я дивилась, я також була в захваті від е, поєднання і «Тінь та кістка» трилогії та цієї дилогії, те, як поєднали персонажів, їхні взаємодії. І також мені сподобався вибір сценаристів, що вони зробили з Аліною Старковою в кінці, і я чекаю на третього сезону. Книги Лі Бардуго настільки чудові, що я навіть не можу робити на них огляд, тому що я настільки люблю цю авторку Лі Бардуго, що я не можу об'єктивно дати оцінку її книгам. Я бачу лише хороше і мінусів для мене немає. Тож Лі Бардуго раджу, цей світ неймовірний, прописані персонажі дуже чудово і просто всі ми трішки мріємо про Каза Брекера. Наступна книга — це була класика. Детальний огляд на неї є в моєму відео, десь тут буде посиланнячко. «Колгосп тварин» — це просто сатирична повість. Я від цієї книги відходила три дня. Про світ ес ер ес ер, що творилось там детальніше, як людьми змогли керувати в цій книзі. Не проходьте повз цієї книги, тому що цього автора не лише тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, не лише ця книга чудова.
Джонатан Страун, Локвуд Ко. Я була в захваті від першої книги. Мені сподобався сюжет, сподобався світ, сподобались деталі, а також те, що ззаді просто є словник, що ви не знаєте, вам доповідає. Це мені нагадало трішки Відьмака, саме за словником. Але сюжет, у нас існує світ, де є привиди, і привидів можуть бачити лише діти до п'ятнадцяти до шістнадцяти років, якщо я не помиляюсь. І нам зараз розповідають про маленьку агенцію, яка складається з трьох людей на даний період, в першій частині. І ця агенція виконує надзвичайно складні завдання, які навіть потужніші агенції не змогли би справитись. Перша книга – це просто чудово. Я почала другу книгу, але, на жаль, я закинула її трішки на половинці. Не знаю, в чому стала справа, просто в мене якийсь настрій був не той. Але коли до мене прийде п'ята книга, я просто порину в цей світ цілком і не зупинюсь, доки не дочитаю цю книгу. Вона продається під знаком підліткові книги, але я багато чула відгуків, що це далеко не підліткові книги, і особливо п'ята книга, вона дуже важка. Тож мене трошки тривожність така хапає, але я чекаю, допоки до мене прийде п'ята книга, щоб поринути. Наступна книга від українського автора Іларіона Павлюка. Не бачила жодного майже негативного відгуку на цю книгу. Лише в однієї блогерки я бачила, що їй ця книга була занудна, і частково я її розумію. Перших двісті сторінок мені дались дуже-дуже-дуже важко. Я думала, що я її не дочитаю, я читала її тринадцять днів щодня потрішки, щоб розібратись. Перших сто сторінок вас просто кидає з одного місця в друге, в третє, в четверте, п'яте, і ви не розумієте, де ви знаходитесь, що є, що взагалі твориться. Але в цій книзі є як і реальність, так і, скажімо, чистилище. <laughs> Така задумка в автора була. Є відсилочки на Кінга. Ця книга, я думаю, не для всіх. Не всі можуть подолати отих двісті сторінок, де вже потім розгортатиметься сюжет. Ця книга про вигадане місце, де люди байдуже ставляться до інших людей, я би сказала. Тут є над чим подумати. Я навіть не можу повністю зібрати всі думки щодо цієї книги. Я досі не написала сценарій. У мене вже трішки з'явився інший сценарій в голові. До цієї книжки ми повернемось в цьому відео трішки пізніше. Далі Аліса Осман, Heartstopper, друга книга. Мені подобається. Хочу дочитати третю і четверту і почати дивитись серіал. Я вже знаю, що вийшов другий сезон. Дуже б хотіла подивитись цей серіал з хлопцем, але він не прихильник саме такого кохання. Але я прихильниця. Хто не знає, то ця книжечка про кохання двох хлопців. Ми дізнаємось більше про Їхні проблеми, особливо в школі, як до цього відносяться інші люди. Тож це було цікаво читати, особливо передивлятись картинки, де мімімішні моменти. І, до речі, тут з'являється не лише кохання хлопців, а також кохання між дівчатами. Нам трішки заготовочку для третьої книги лишили, яку я ще не почала читати. <clears throat> Наступні книги – це відкриття в цьому році для мене. Ця трилогія посіла топ місце в моїх улюблених книгах. Це Марі Радковські, трилогія «Переможця». На ці три книги я зняла детальні огляди з описом світу, тому що цей світ дуже цікавий, неперевершений, в ньому цікаві проблеми, він гарно прописаний. Я в захваті від цієї книги і не розумію, чому про ці книги так мало говорять. Будь ласочка, переходьте, подивіться хоча б на першу книгу, тому що далі я трішки говорила спойлери, але на першу книгу, якщо вам сподобається опис цього світу, будь ласка, купіть і прочитайте, ви не пошкодуєте. Наступна книга від авторки, яка в мене визиває бурю емоцій, це Коллін Гувер «Веріті». Веріті відрізняється від всіх інших книг, що Веріті саме перша книга в стилі трилер від цієї авторки. І це було читати одночасно дуже тривожно. У мене постійно була тривога під час читання цієї книги, а з другого боку дуже гидко, тому що тут надзвичайно багато сцен еротичного характеру, і вони були описані не з любов'ю, а трішки з жорстокістю. Знаєте, авторка нам лишає відкритий фінал, я б сказала. Є лист, який перекреслює по факту всю книгу, але також є книга. І просто ви вирішуєте, чому вірити, чи, чи листу, чи книзі. Щодо мене, то я вірю книзі, тому що є багато факторів, чому саме Веріті була психічка, як на мене. Але я хочу зробити просто окреме відео на книги Коллін Гувер, які я прочитала за цей рік, за цих півроку, і дати більш детальну оцінку цій книзі. Далі йде книга від Меган Міранди «Ідеальна незнайомка». Були дуже великі очікування на цю книгу, але вона мені здалась трішки нудною. Хоча, насправді, кінцівка і поворот сюжету був цікавий, але, можливо, <laughs> знаєте, в чому була проблема? Я її починала читати до того, як я ще не отримала диплом. І я така була, мм, журналіст, це класно, моя колега, але потім я отримала диплом з усім мученням і повернулася до цієї книги, і мені вже було не так цікаво читати. Але ця книга, вона насправді добре прописана. В цій книзі йдеться про життя журналістки, про нове життя журналістки, тому що в старому житті, коли вона була авторкою. Вона довела одну людину майже до самогубства, ну або не майже, але це ви прочитаєте. І втікала від цього. Коли вона втекла від цього, вона це зробила з дуже дивною персоною, з своєю подругою. Але та подруга не мала жодного документного сліду по собі, скажімо так. І на цьому зав'язується весь сюжет. В принципі, це цікаво читати, але напевно, що через те, що я також журналіст, мені було трішки нудно. Наступна книга – це просто розчарування цього року. Гіршого я ще не читала. Це «Галант» Вікторія Шфрост. Господи, в мене шоко почало дергатися. Ця книга про сироту Олівію Пріор і про те, що вона німа, вона не розмовляє. Тут мовою жестів, можливо, через те, що було менше діалогів, а більше описів, мені книга не сподобалась. Але по факту сюжетик такий сиренький, ну мені це не сподобалось. Я думаю, що це для п'ятнадцяти-шістнадцятирічним їм це сподобається. Але, як на мене, після того всього, що я читала, більш захоплюючого, це було трішки нудно. Та й плюс описи, не знаю, навіть картинки і дуже гарний зовнішній вигляд не врятував цю книгу від того, що всередині. Мексиканська готика. Я не знаю, що сталося з цією книгою. Вона начебто цікава, але вперше, напевно, що за цей рік я читала книгу і нічого до неї не відчувала. Абсолютно жодних емоцій. В кінці було трішки цікавості, тому що тут начебто якась містика, але це специфіка грибів, які отруювали людей, щось типу такого. Головна героїня не тупа, за нею було цікаво споглядати за її діями. Ця книга не викликала в мене жодних емоцій, не знаю чому. Вона і непогана, і хороша, і сюжет дуже цікавий, але не моє. Далі йде трилогія від Ребекки Кван, особливо третя книга «Полум'яний Бог». Перші дві я прочитала ще в минулому році і була в захваті. «Макова війна» просто посіла топ один <laughs> серед моїх улюблених книг. Це настільки сильна книга про сильних персонажів, про маніпулювання, про війну. Але третю книгу я прочитала, я дочитувала з такими сльозами на очах і з питанням, а що б, що б сталося, якби Жень не зробила те, що зробила в кінці, якби вона таки наважилась, що б сталося з її народом, чи вони змогли б знайти їжу. І всякі подібні питання мене не полишали довго. Та й плюс, я не, не впевнена, що я прям права, але останню дівчинку, яку Жень навчила, ніхто ж так і не вбив. Вона ж стане наступною Жень, можливо. Це не точно, але це ж може таке трапитись. Також ця книга показала нам, що історія циклічна. У мене дуже багато емоцій, я хочу зібрати всі думки разом і потім висловитись чітко, зрозуміло, описавши все щодо цієї книги. Але ця книга неймовірна. Але Не знаю, чи вона сподобається всім, особливо українцям, тому що в ній описані жорстокі події. В усіх трьох книгах описані жорстокі події. Навіть якщо взяти головну героїню Жинь, Фан Жунінь, якщо бути точним, одна її дія, вона через перші місячні, через те, що боляче і вона не може тренуватись, вона вирішила вирізати матку. Надзвичайно сильний персонаж, і всі інші персонажі також мають свою історію, своє минуле. Це неймовірний світ. І нова книжечка від Ребекки Кван «Вавилон», я вже її замовила, чекаю, коли вона буде в наявності. І просто неймовірна авторка. І мене, <laughs> мене здивувало те, що вона це писала від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Я зараз в цьому віці, і я не уявляю, щоб щось таке написати. Ця авторка дуже талановита. Наступна книга – це також відкриття року для мене. Ця книга, я не очікувала, що вона буде настільки чудова. Щоб ви розуміли, я сіла о третій вечора її починати читати, і об десятій я її вже закінчила. Я не могла відірватись, поки не дочитаю. Ця історія неймовірна. «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Це історія про епатажну кінозірку. Вона вже старенька на початку цієї книги і вирішила поділитись історією свого життя, розповісти свою справжню історію життя, а не те, що зазвичай публікувалось. І виявляється, що вона лесбіянка і все життя кохала одну єдину жінку, але в ті часи, коли вона це кохала, ел ге бе те-спільнот взагалі до них ніяк не ставились, точніше як, ставились дуже-дуже погано. І якщо хтось робив відкриття про свою орієнтацію, його кенселили, скажімо так. І було дуже цікаво це читати. І плюс цієї книги я ніколи не задумувалась, які стосунки можуть бути між, наприклад, лесбіянкою і іншою дівчиною, яка є жінкою-бісексуалкою. Як це рівнувати не тільки до чоловіків, а ще й до жінок. Є лесбіянка, є бісексуалка. Ніколи не задумувалась над таким, але ця книга дає відповіді на ці питання. Вона дуже цікава. Тут постійно змінюється якийсь поворот життя. Мені було це дуже цікаво читати. Для мене ця авторка стала відкриттям. Я вже замовила її другу книгу «Малібу», як, якось так називається, з рожевим зрізом. Сподіваюсь, що та книга буде такою ж вражаючою, як і ця для мене. А, далі йде дилогія, яку я читала просто сім днів і сподівалась, коли це нарешті закінчиться.
Це ось така трилогія, морська тематика. Після цих книг я зрозуміла, що морська тематика – це не моє, і я, напевно, ще ніколи не буду купляти книги з морською тематикою. Це Едрієн Янг, «Поміж злодіїв і одноіменні». Не знаю, мені ця книга не сильно сподобалась. Головна героїня, боже, вона для мене була якась дика трошки. В тому значенні, що вона могла когось побити ледь не до смерті, а потім почати плакати у своїй команді або серед батька, коли його побачить, коло батька, коли його побачить. Це було мега дивно. Хоча вона дуже емоційна, а всі ми жінки такі емоційні, тож я не знаю, це і плюсик, і мінусик, але мені ця книга не сподобалась. Сюжет, який в нас? Є дівчинка. Е, після смерті її мами батько вирішує її позбутись і лишити на острові, де тайком він е, просить своїх підлеглих за нею дивитись, але не забирає і не піклується про неї. Коли вона трішки підростає, вона хоче втекти з того острова, їй це вдається, і після того у нас починається такий сюжет. Такі повороти, вона стає членом однієї команди, потім один чоловік її краде, і так все стається, але по факту, якби вона не була донькою і внучкою тих людей найвпливовіших, по факту сюжету би не було. Якби її не сімейні зв'язки, цієї книги не було. І мене це трішки дратує, тому що мені це було нудно читати і не знаю чому. В принципі, було й цікаво, але описи кораблів, я не могла собі це уявити. Можливо, в цьому також проблема. Але ті, хто люблять морську тематику, я думаю, вам дуже сподобається. Але мені не сподобається. На цьому все. Е, далі я прочитала одну книгу українського автора Данило Клочко «Андрофаги». І знаєте, перших сто сторінок я читала, і в мене було дежавю на книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма». У мене таке відчуття, що Іларіон Павлюк трішки надихнувся андрофагами. Сподіваюсь, мене за це не заклюють. Але по факту, зараз розповім чому. По-перше, в нас тут також є звір. Звіром виявляється також працівник однієї сфери. Тут також є якесь, скажімо так, потойбіччя чистилище. Поліцейські тут також дуже цікаві. Вбивства, не знаю. Це було дуже схоже, як на мене. Коли я читала, я прям ловила дежавю якісь. Але ця книга відрізняється все-таки від «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ця книга більше про нашу недосконалу судову систему. Точніше, в цій книзі показані проблеми з ем ве ес. Події в цій книзі зображені в дві тисячному році. І саме тоді міліція багато чого собі дозволяла. Наприклад, побити людину і сказати, що він накинувся перший, чи співпрацювати з бандитами і їм за це нічого не буде. Мер захищає бандитів. Тут дуже чітко показано нашу прогнившу систему, яка до сьогодні, звісно, виправилась. Такого може нема, але не факт. Тут також піднімається важливе питання смертної кари, бо саме тоді був прийнятий закон, що відміняв смертну кару. І про це дуже багато роздумів героїв. І знаєте, як зараз задуматись, дуже багато хто каже, якби повернули смертну кару і розстріляли чиновників, які крадуть, було би краще. Але по факту, ви ж розумієте, яка в нас настільки корумпована країна, що під розстріл перші попали невинні люди. І я хочу сказати, що це не дієво в теперішньому світі, і плюс на нас західні країни будуть дивитись дивно. Також, що мені не сподобалось в цій книзі, так як говорили бандюги е, з матюками на своєму якомусь місному діалекті, там так і є. Воно так і пишеться, і мені було неймовірно важко читати ці діалоги. А також в одного чувака там вибили зуби. І, типу, автор оце як е, вибиш зуби і не виговарюєш деякі літери, отак він говорив. Я там деякі слова не розуміла просто. Просто це було зайве в цій книзі. Але мені сподобався сюжет. А також в цій книзі в нас є два злочинці. І одного, звісно, зловлять, але другого ні. І мені було цікаво постійно дивитись убивства, їх в цій книзі буде дуже багато, і розбирати, який із злочинців це вбивство зробив. Це просто топчик книга. Мені вона сподобалась так само, як і Іларіона Павлюка. Я не розумію, чому ця книга недооцінена, тому що вони трішки схожі, як на мене. Далі йде книга також від Коллін Гувер. І цю книгу я просто ревіла з перших сторінок. Тут таке питаннячко, дуже цікава сюжетна лінія. Але по факту, якби відбувся діалог, цієї б книги не сталося. Але не люблю такі книги, де можна діалогом просто на книзі ставити хрест. Як на мене, якщо автор будує сюжет на тому, що головні герої просто не можуть поспілкуватись нормально, то сюжет дерьмо, м'яко говоря. Тож, що тут в цій книзі? А, є дівчина, яка зустрічається зі своїм хлопцем півроку. І так стало, що вони п'яні кудись їдуть, і вона за кермом керує авто, і вони потрапляють в аварію. Він не виживає, її сажають в тюрму за те, що вона скоїла, навмисно чи не навмисно, ніхто особо не розбирався.
Потім вона дізнається, що вона вагітна. Дитина народжується, вона її навіть не бачить, не бере на руки. Цю дитину забирають батьки того хлопця. І сюжет такий, вона виходить зараз з тюрми, хоче побачити свою доньку, переїжджає в те місце поближче. Але першого ж вечора вона йде в бар і так виходить, що майже займається коханням з найкращим другом свого колишнього майже чоловіка. Це дуже-дуже тупо. І подія розвивається на тому, що вони закохуються, і вона якось намагається йому пояснити, що вона хороша, хоче до своєї дитини. Потім все якось так зав'язується, і в кінці все дуже добре, все дуже добре, але це дуже добре могло бути п'ять років раніше, якби вони просто поговорили. Наступна книга дуже-дуже незрозуміла для мене. Задзеркалля від Керол Джонстоун. І вау! Перші двісті сторінок я нічого не вкурлювала, <laughs> чесне слово. Клоуни, клоунова кімната, задзеркалля, близнючки, відьма. Задзеркалля – це про двох дівчат, які пережили просто неймовірне насильство в своєму дитинстві. І одна дівчинка була набагато сильніша, вона настільки розвила свою фантазію, що вона з одної людини зробила двох, одну хорошу, одну погану, також з другої людини. І якось відмежовувала все в своїй пам'яті, щоб погане не пам'ятати. І вона навіть деякі події забула. Так як ці дві сестри, бли... близнючки дзеркальні просто, вони начебто в дзеркало дивишся. Вони розійшлись на дванадцять років, вони дуже посварились. Прочитайте, зрозумієте через що. І згодом одна з них помирає, і друга хоче знайти справедливість. Їде в будинок, де вони в минулому жили. І все це на неї накоплюється. Також є чоловік, який також дуже важливий для сюжету, але не хочу про нього спойлерити. Ви самі про нього дізнаєтесь десь на сотій сторінці. Це надзвичайно цікава книга. В кінці я була прям сиділа в... Тому що таким виявились ці близнючки. Чи близнючки це були взагалі? Це для мене був шок. Тож ця книга просто посідає таке нормальне місце в моєму житті. Ця книга варта вашого прочитання. Але майте на увазі, це трішки трилер, детектив. Але перших двісті сторінок через те, що ви просто три абзаци можете бути в минулому, а два абзаци в теперішньому, і так постійно мінятись. Я трішки, можливо, в цьому заплуталась, і через те, що були дивні описи фантазій дівчат, це було трішки важко читати на початку, але згодом ви все зрозумієте. Це цікава книга. Ті, хто люблять заплутані сюжети або якісь детективи, я вам раджу це прочитати. Це чудово. Наступну книгу я прочитала з телефону. Це «Чемні дівчатка потрапляють у рай, а погані куди забажають». Це Класна психологічна книга з багатьма історіями жінок і з розбіром, чому так не варто робити. І це чудові приклади. Знаєте, я до кінця думала, що ні, мене там немає, але я просто собі брехала, відверто брехала. Бо по факту там дуже багато я побачила себе. І це було трішки обідненько. Я думаю, що цю книгу варто прочитати всім дівчатам, які не надто впевнені в собі, які не вміють сказати ні, які не цінують себе або бояться втратити чоловіка, тому що ах, як це? Це дуже сильна психологічна книга, і я раджу вам її прочитати. Я зараз читаю ще «Гірка правда про стосунки». Я просто хочу потім дочитати всі ці психологічні книги і зняти окреме відео про них, тому що про них мають знати дівчата. Звичайно, чоловіки також, але будьмо відвертими, жінки в нашому світі страждають більше. На цьому наше відео дійшло до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Я не сильно спойлерила про книги, тому що я планую на них зняти в майбутньому окремі відео, але я це роблю трішки затримкою. Дякую, що ви дивитесь мене. Будь ласка, ставте вашу вподобайку, коментуйте, це дуже важливо для мого каналу, щоб він збільшувався. Я хочу, щоб більше людей дізнавалось про такі чудові і не дуже чудові книги. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Муа! Па-па!